Можна було б скористатися слабкістю ворога і, за прикладом Фінляндії, гарантувати відсутність прямого конфлікту, оскільки ворог би злякався б в подальшому воювати з Україною. Зараз же створюється прецедент гарантій безпеки. Окей. Але е, гарантії безпеки, з одного боку, Сполучені Штати Америки кажуть, що це гарантія того, що ворог не повернеться після нашої перемоги, що Україну не окупують, але це зберігає ризик через п'ять-десять років можливості Росії стати сильнішою, повернутися, і там невідомо, як завершиться війна. А я просто нагадаю, що ворог планував повну окупацію України. І, звісно, да, виїхало вісімнадцять-двадцять, можливо, мільйонів українців. Але десь пару мільйонів би примусово, за прикладом е, окупованих